Серпень 1945-го. Війна в Європі вже завершена, але в Тихому океані досі бійня. І раптом тиша. Не тому, що домовилися, а тому, що один американський бомбардувальник зробив те, чого не змогли зробити мільйони солдатів. Це була не просто перемога, це був сигнал. У світі з'явились нові правила гри. Їх ухвалили американці, а жити за ними мав увесь світ. У липні 1945 року США отримали можливість вибору – продовжити війну на Тихому океані або закінчити її одним ударом. За підрахунками Пентагону, повномасштабне вторгнення в Японію могло забрати життя до мільйона американських солдатів, ще більше серед японського цивільного населення. Інший чинник – вступ у війну проти Японії Радянського Союзу. США наполягали, за участь американців у війні в Європі СРСР мав би віддати борг на Сході. Сталін розумів, якщо не втрутитися, американці заберуть увесь регіон під свій вплив. Втручання Радянського Союзу могло зменшити втрати США і ще більше переконати японців у необхідності капітуляції. Але головна ставка була не на танки, на атом, і вона зіграла. 6 серпня 1945 року – Хіросіма, 9 серпня – Нагасакі. Світ дізнався нове слово – атомна бомба. СРСР вступив у війну на Далекому Сході 8 серпня між бомбардуваннями Хіросіми і Нагасакі. Це не було збігом, це була спроба встигнути до завершення війни. Усе змінила одна шифрограма від 16 липня 1945-го. Там йшлося: хворого прооперували. Діагноз не зовсім ясний, але результати задовільні. Це успішне випробування першої атомної бомби. На Потсдамській конференції 17 липня Трумен показав Черчиллю записку. Немовлята народилися, а потім повідомив про бомбу іншому учаснику переговорів – Сталіну. Той не спитав нічого, лише кивнув. Бо вже знав від розвідки. Сталін не був наївним. Завдяки шпигунам Клаусу Фуксу, родині Розенбергів, Теодору Холлу, радянська розвідка знала – американці створили бомбу. Знали навіть про конструкцію, але не знали точно, коли і як США її застосують. Для Москви це був удар не лише по Японії, а й по репутації. Радянський Союз нав'язував світові себе як миротворця з найбільшою армією у світі. Аж раптом опинився в ролі того, від кого вже мало що залежить. Почалася гонка і пропаганда. Легенда про мирний атом замість зізнання у відставанні.
Little Boy, Fat Man, бомби з доброзичливими назвами. Малюк і Товстун стерли з лиця землі два міста. У Хіросімі загинуло понад 70 тисяч людей. Одразу. У Нагасакі ще понад 40 тисяч і сотні тисяч пізніше від опіків, раку і мутацій. Але парадокс: жертв було менше, ніж могло бути у разі вторгнення. Так вважають військові історики, і саме так вважав Гаррі Трумен, який ухвалював рішення. Хіросіма – це не просто трагедія, це початок нової епохи, де володіння ядерною бомбою, нехай і неформально, надає трохи більше прав у світі. Японія капітулювала 15 серпня, але формально війна завершилась 2 вересня 45-го року підписанням акту про капітуляцію на борту лінкора «Міссурі». Світ перестав бути таким, як був. Страх перед новою зброєю змусив інші країни переглянути все від стратегії до моралі. США здобули перемогу, але водночас відчинили ящик Пандори, створивши прецедент. А Радянський Союз зробив усе, щоб не залишитись осторонь. За наявності даних, креслень і розрахунків від американських науковців-шпигунів, СРСР зміг повторити американське досягнення лише за 5 років. Війна могла тривати ще роки, натомість після Хіросіми тривала трохи менше 10 днів і зупинилась, але страх залишився назавжди. Любителі альтернативної історії фантазують, а що, якби у Гітлера була бомба? Як би закінчилась війна? Про Сталіна не фантазують навіть вони, бо найсміливіша уява відмовляється малювати картину, в якій в'язні гулагівських шарашок розщеплюють атом. Поки у шпигунів НКВС не було чого красти на Заході, про радянську ядерну бомбу, створену першою і самотужки, не мріяли навіть вони, найвідчайдушніші мрійники. Таким був кінець Другої світової і початок нової, холодної війни.